Вітаю тебе, дорогий друже! Влаштовуйся зручніше і помандруємо в чарівний казковий світ. Казка про колобка. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже:
Бабусю, піди у хижку, назмітай у засіці борошенця та спечи мені колобок.
От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він каже: не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю.
А ну якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби Та от діда втік, так і от тебе втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю.
А ну.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю.
А ну, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу.
Ану ну, ще заспівай. Сідай в мене на язиці, щоб мені чутніше було.
От він сів та й давай співати.
Я по коробу метений, на яйцях,
А лисичка його гам.
Та й проковтнула.